Що у Кривому Розі спочатку з рогами, а потім без. Мова не про криворізьку загадку, а про дизель-генераторний тролейбус. Сьогодні один з таких гібридів виходить на маршрут. Оновлений, комфортний і, як завжди, безкоштовний. У Кривому Розі на маршрут номер двадцять чотири виїхав оновлений тролейбус із дизельно-генераторною установкою. Після капітального ремонту транспорт став ще комфортнішим, безпечнішим і технологічнішим.
Сьогодні випускаємо шістсот п'ятдесят четвертий тролейбус. Він дві тисячі сьомого року виготовлення. У дві тисячі вісімнадцятому році він, він був переобладнаний на установку з Д Г У. За, за цей час експлуатації він проїхав більше мільйона кілометрів. Тут ще стоїть старий Д Г У, перші, які ми ставили. Проведено капітальний ремонт, всім вузлам і механізмам зроблено технічний огляд, регламентні роботи, там, де потрібні були ремонти, це відремонтували та замінили. Ну, а сьогодні він вийде на маршрут. Загальна вартість десь порядка мільйон шістсот гривень.
У машині повністю оновили ходову частину, салон і кабіну. Замінили обшивку на сучасний матеріал, встановили нову електроніку, інформаційні табло, освітлення та навіть салонний монітор. Така техніка може їхати автономно, без контактної мережі, завдяки дизель-генератору.
В цьому році досить велика ремонтна програма. Шість капітальних ремонтів тролейбусів, це фактично нові машини на дев'яносто п'ять відсотків. З них три з Д Г У, які Смичка, Східний, більше буде машин на маршрутах, три трамваї, три одиниці спеціальної техніки ми закуповуємо для тролейбуса, чотирнадцять кілометрів контактної мережі, мережі змінюються.
У місті користування тролейбусів підсилюють не лише технікою, але й цифровими сервісами. Через застосунок «Зручний маршрут» пасажири в реальному часі відстежують транспорт. І головне, у Кривому Розі, чи не в єдиному місті в Україні проїзд на комунальному транспорті залишився безкоштовним для всіх мешканців, що дозволяє родині економити до дванадцяти тисяч гривень на рік. Анастасія Костенюк, Гліб Рибчук, Перший міський.